Вітаю, я командир танку дев'яносто другої окремої штурмової бригади з позивним Нохча. Я, мені двадцять вісім років, воюю з вісімнадцятого року, е, все время в танкі. Е, що можу за нього сказати? Е, я був механіком водія до, от, ну, пару місяців, як став командиром танка. Е, лучше їздити на танку, чим на білій Ладі Калині. Е, техніка дуже проста в експлуатації. Прям, ну, не скажу, что гидроусилитель руля, но по типу также. А, коробка полуавтомат. Габаритам привыкается намного быстрее, чем на любой машине, а, потому что есть такие, как командиры танков, которые всегда командуют механиком, и он быстро очень привыкает, как ездить, де, что. А, навідник также, а, после учебки человек уже полностью готовий уже виконувати бойові завдання. По командирам танку це чуть важче, потому що у тебе в подчиненні два людини, і ти должен думати за першого, і за другого, і за себе ще, і за весь танк. Ну, це приходить з опытом. А, всі приходять спочатку механіка, либо наводчика, і потім становляться командирами танків, командирів взводов, командирів рот і командирів батальйонів. Так що долучайтеся до дев'яносто другої окремої штурмової бригади, а саме до танкового батальйону ми вас всіх чекаємо. Е, Навідники, механіки, є посади, приходьте.